Turn around and bring it back. Now watch how the club.
Так, всім доброго дня. Через недільку приїхали на діляночку перевірити, чи Галіган взяв нашу пшеницю. Значить, можемо побачити, що діляночка чиста, без жодної бур'янинки. Годували ми це все діло, тому отакий провели експеримент. Відповідно. Все чистенько, сходів пшениці немає. Теж крім пшениці були малесенькі дрібні такі бур'янчики. Сходів вже нічого на території немає. По бульбочці. Все чистесеньке. А було б вже все всіяно пшеницею. Сходи. Ось можемо побачити, одненька осталось, що з нею. Ну, все гине. А так все. Так що, кому потрібно, підписуємося. Будуть корисні поради та експерименти. Так, і що я ще хочу додати, що часник дуже пунктуальна культура. Треба робити все в зазначені сроки. Десь буквально три-чотири дні, там максимум неділя профукали, цього буде достатньо, достатньо, щоб все пішло не за планом. Тобто там, наприклад, як зазначено технологію, що потрібно вкривати після рихлення землі там, чи після посадки препаратами землю там, протягом тижня, значить треба протягом тижня, не більше. Тому що, бачите, набиваються шишки, потім ми це розуміємо і починаємо, починаються танці з бубнами. Для того, щоб все було чітко, менше витратили свого часу, своїх фінансів, затратів, щоб у вас була гарна врожайність, потрібно все робити своєчасно. Наголошую на цьому. Тому така ситуація. І все-таки я думаю, що стомпом я вкрив землю, але ж дивіться, побачить, що багато соломи. Можливо, стомп попав на солому, а під соломою почали всходи. Це теж як варіант, в принципі, може таки бути. Тому також підготовлюємо добре свої ділянки, теж по технології. У нас вийшло так, що були дощі, сроки бульбочки, посадки бульбочки раніше, ніж зубка.
Тракторна техніка не могла заїхати в поле, тому що залило так конкретно. Робили це все, можна сказати, все вручну. Десь там вікно появилось, загнали мотоблоком. Мотоблок не перебив цю солому і отаке от і вийшло. Тому треба робити все своєчасно. Все, до нових зустрічей. Побачимось аж весною. Ну, звісно, що будемо дивитися на сходи, але вже основні осінні роботи проведені. До нових зустрічей.